Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про дуже важливі речі. Знаєте чому? Тому що вони дуже пов'язані. З одного боку, коли ти працюєш, не оформивши трудовий договір і не думаєш про те, що це може для тебе бути негативним і може мати негативні наслідки, це одна історія. Але не треба забувати, що по великому рахунку це має негативні наслідки у цілому і в глобальному масштабі на українську економіку. Ну, тому що не оформлені працівники, тому що не задекларовані працівники, це означає, що і податки не сплачуються, і багато чого ще означає. Саме тому в нас стартувала інформаційна кампанія, яка так і називається «Виходь на світло». От мені дуже цікаво, чи будуть підприємства і керівники, власне, підприємств зацікавлені цим, бо це в першу чергу до них. І взагалі, що може залежати від нас, простих працівників? Чи можемо ми ініціювати таку ситуацію, ну, щоб просто оформлювати договір, яким чином ми можемо себе поводити, щоб от податки сплачувалися регулярно і офіційно, і щоб ці гроші, які сплачуються, йшли все ж таки на розвиток української економіки, як би це високопарно зараз не звучало. Віталій Барський, заступник начальника відділу з питань праці управління інспекційної діяльності в Одеській області в нашій студії. Вітаю вас, Віталію.
Вітаю, Ірина.
Отже, треба вас привітати і стартом, так, інформаційної кампанії. Я пам'ятаю, що ми говорили заздалегідь про те, що така кампанія запрацює, про те, що вона розпочне свою роботу. І от, власне, вона це зробила. Так? Тобто ця кампанія запрацювала, якщо я не помиляюся, 19 серпня.
Я гадаю, ви поспішили з привітаннями. Вітати будемо, коли побачимо результати цієї кампанії.
Але ви стартували, хоча б це перший крок.
якщо вона буде успішною. Так, ми стартували.
Так, хоча б перший крок. Так.
Взагалі ця кампанія запроваджена Держпрацею і проходить вже не перший рік. Приблизно постійно ми розпочинаємо її влітку, серпень, липень, червень, коли як. Більше акцент робимо на сезонні роботи. Кампанія «Виходь на світло», вона спрямована на подолання проблеми незадекларованої праці в Україні. В першу чергу це саме превентивні заходи, які спрямовані на розповсюдження інформації про трудові декларування трудових відносин, про їх приведення у відповідність до трудового законодавства. Адже, на жаль, дуже низький рівень у нас обізнаності працівників у трудовому законодавстві. І, на жаль, Досі постійно ми стикаємося з тим, що ну, недостатньо, постійно недостатньо інформаційних превентивних заходів.
І досі?
Дуже велика плинність кадрова на сьогоднішній день. Це одна із проблем, а і також один з факторів, який спонукає використовувати незадекларовану працю роботодавців. Тому ми постійно, постійно проводимо превентивні ці заходи. Навіть зараз вже з 19 серпня проведено більше 300 інформаційних заходів. Вже є в нас і виступи на телебаченні, є і виступи на радіо. І ми постійно наголошуємо на необхідності оформлення офіційних трудових відносин.
Чи є відповідь? Чи чуєте, чи бачите ви це? О, те, що ми інформаційно про це говоримо, і ми, до речі, теж не вперше, це дуже добре. Так? Чи є реальний практичний результат і чи ви його вже помічаєте?
Практичний результат ми будемо бачити у звітності та у кількості скарг, які надійшли. І насправді не завжди якість або кількість нашої роботи напряму буде залежати від кількості звернень, які надходять до нас на роботодавців. Тому що один із факторів нашої роботи – це саме донесення до працівників, куди та як ви можете звертатися, і повідомлення про їх трудові права. Наприклад, я ось взяв з собою певний роздатковий матеріал. Є в нас перший буклетик, ми розповсюджуємо його серед роботодавців та працівників, які виконують певні обов'язки та роботи.
Да, давайте покажемо зараз. Оператора попросимо, так.
Це буклет кампанії «Виходь на світло». Він запроваджений Держпрацею за підтримки Міжнародної організації праці. Його використовують для того, аби підвищити обізнаність у трудовому законодавстві. Також управління інспекційної діяльності запровадило та розповсюджує такі буклети щодо задекларованої праці та надає їх під час проведення інформаційних заходів. У нас два буклети, які ми розробили самостійно та запровадили. Кожен з них він акцентує увагу на певних взаємовідносинах. Це може бути, як до цього ми бачили трудові відносини з боку працівника, і зараз ми бачимо трудові відносини з боку роботодавця, які запроваджуються. Тобто акцентуємо увагу на тій стороні, яка саме направлена цей роздатковий матеріал. Знаєте, минулому році Держпраця запровадила кампанію, яка називалася «Трудовий договір. Твій пасок безпеки у трудовому законодавстві». Один із девізів цієї кампанії звучав приблизно так, що як пасок безпеки в автомобілі, він не запобігає аварії, але він знижує можливість отримати травму від цієї аварії. Так само і трудовий договір. Він не захищає тебе від недоброчесного роботодавця, але він дає тебе набагато більше шансів захистити себе у правовому полі та запобігти взагалі таким порушенням.
Так, він дає принаймні права твої як працівника, так, тому що людина, яка не має трудового договору, яка абсолютно офіційно не оформлена, вона, власне, і прав таких не має, тому що потім, наскільки я розумію, якщо дійде до якихось проблем, доводити, що ти взагалі тут працював, дуже складно. Ну, по-перше, це суд тільки, так, це всі розуміють, а по-друге, навряд чи велика кількість людей йде таким шляхом потім.
Знаєте, захист трудових прав є передбачена глава у трудовому законодавстві, як саме ми можемо захистити свої права. Безумовно, найдієвіший і найвірніший шлях – це через суд.
Угу.
Тобто довести через суд існування трудових відносин, в разі якщо вони не були оформлені належним чином, можемо подати клопотання до суду, знайти свідків, будь-які відомості знайти. Але окрім суду є також і наша організація Державна служба України з питань праці, яка розглядає звернення громадян, скарги на роботодавців щодо порушення трудового законодавства, в тому числі і з питань неоформлення трудових відносин, якщо трудовий договір не був оформлений належним чином. В нас є приклади, коли ми виходили на позапланові заходи перевірки за зверненнями громадян і встановлювали, підтверджували дійсність того, що працівник написав у зверненні. Зазвичай це встановлюється з якихось документів. Це не прямі документи, які вказують, тому що ми розуміємо з вами, якщо в нас працівник працює неоформленим, не буде в нас наказу, де буде зазначено, що в нас пан Іванов, наприклад, він прийнятий на таку-то посаду.
Угу. Ну так. Умовно, цього папірця просто не буде існувати, так.
Так, але в нас можуть бути якісь відомості, нарахування, десь проходити якісь журнали, наприклад, тощо. Ми беремо такі документи, аналізуємо, ми беремо покази від працівників, які там працюють офіційно. Ми спілкуємося з заявником, може, в нього є якісь докази. І якщо інспектор праці під час перевірки встановлює наявність достатньої кількості доказів для того, щоб сказати, що дійсно така людина працювала у цього роботодавця і виконувала певні обов'язки, то ми вирішуємо, прописуємо це в акті перевірки і встановлюємо порушення, а саме порушення неоформлення офіційно трудових відносин.
Угу. Давайте тоді все ж таки повернемося до початку, так би мовити, трудовий договір. Що це? Давайте будемо лікбез такий проводити, тому що впевнена, що от ми з вами зараз спілкуємося і впевнена, що кількість людей, які поінформовані стосовно цього, вона зростає, але все одно це далеко не 100%. Далеко не 100% взагалі знають поняття трудовий договір. Що це за документ?
Дуже багато, насправді, от ми знов перейду в практичну, так би мовити, площину, ми стикаємося з ситуацією, коли працівник вважає, що трудовий договір – це проста формальність. І наше завдання в такому випадку – це пояснити, що ні, трудовий договір – це фундаментальне право і працівника, за яким закріплюються основні положення. І це обов'язок роботодавця укласти його перед допуском працівника. Згідно статті 21 Кодексу законів про працю, яка регламентує саме трудовий договір, трудовий договір – це трудова угода, за якою працівник зобов'язується виконувати певні обов'язки, а роботодавець зобов'язаний оплачувати йому ці обов'язки та забезпечити йому належні умови праці. Тому акцентуємо увагу, що на цьому це є основні умови трудового договору. Так, він складається із заяви про прийом на роботу, письмової або усної форми трудового договору, повідомлення до податкової служби. До речі, на час воєнного стану є в нас закон України про
От хотіла спитати, як впливає воєнний стан якраз на цей процес.
ось воєнний стан трошечки вніс зміни до форми трудового договору, тому що законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану надано право працівнику і роботодавцю вирішувати, за якою формою трудового договору вони будуть працювати та як його оформити. Тобто, якщо раніше в нас був визначений певний перелік, коли укладається виключно письмова форма трудового договору, зараз за погодженням двох сторін ця форма договору може бути усна. Також цим законом на час воєнного стану надано право роботодавцю наймати працівників за строковим трудовим договором за умов відсутності основного працівника для виконання обов'язків саме працівника, який відсутній. Наприклад, якщо він знаходиться в окупації, якщо в нього відпустка без збереження заробітної плати, бо цей закон також впровадив доволі довгу відпустку без збереження заробітної плати тощо.
Усно. Що означає усно, скажіть, будь ласка? Мене це трошки...
Наприклад, між фізичною особою підприємцем.
Потім, ну, домовилися вони, але хто потім доведе, якщо щось не так піде? Я про це.
Ні, дивіться, пані Ірина, усно
Чи все ж таки це існує в якомусь іншому вигляді просто?
ми маємо на увазі це трудовий договір між роботодавцем та працівником.
Угу.
Проте локальні акти, які веде роботодавець, тобто накази, тобто повідомлення, да, це все зберігається, від цього неможливо відмовитися вже ж.
А, все це існує, так. Так, зрозуміло.
Просто раніше між фізичною особою підприємцем і працівником обов'язково повинен був письмовий трудовий договір.
Угу.
Це 2-3 аркуші, в кого як, прописані обов'язки працівника, умови праці працівника, час роботи, основні права, основні обов'язки, місце роботи тощо. Зараз такий трудовий договір може не укладатися, але знову ж таки це стосується на час воєнного стану. Проте роботодавець у будь-якому випадку веде в себе свою документацію, обов'язкову звітність, достовірність обліку робочого часу.
Ну, тобто факти роботи цієї людини є 100%, так?
Так. Так, обов'язково.
І вони існують. Скажіть, будь ласка, а от чи лише працівник багато чого втрачає, якщо не укладає такий трудовий договір? Чи може втрачати і роботодавець?
Роботодавець в першу чергу, коли допускає працівника до роботи без належного оформлення, вони показують свою неконкурентоспособність на сьогоднішній день на ринку праці, на ринку в цілому економіки.
Угу. Тобто це імідж, так? Ну, іншими словами, також так.
Так, в цілому так, це іміджева складова його в тому числі, тому що коли приходить перевірка за зверненням, а насправді рано чи пізно це буде така ситуація, коли неоформлений працівник поскаржиться на нього, буде перевірка, вона встановила такі факти, це буде доволі сильний удар по іміджу для будь-якого бізнесу насправді. Це також є складовою і прописується у тендерних іноді документаціях, також до роботодавця і застосовується відповідальність в разі перевірки його. До речі, на сьогоднішній день можливо застосування трьох видів відповідальності до роботодавця за допуск працівника без належного оформлення трудового договору. Це перша відповідальність за Кодексом законів України про працю, це фінансова відповідальність, штрафні санкції, які застосовуються до роботодавця.
Угу.
На перший раз це складає 10 мінімальних заробітних плат, тобто сума у розмірі 80 тисяч гривень за одного працівника. Але є виключення для платників єдиної податки першої, другої та третьої групи буде застосовуватись попередження.
Угу.
І якщо роботодавець впродовж 2 років з моменту виявлення такого порушення знов допустить його, то така сума штрафу вже без виключень для жодної групи платників податку буде складати 30 мінімальних заробітних плат. На сьогоднішній день ця сума складає 240 тисяч гривень за одного працівника у разі його допущення без належного оформлення.
Але це якщо його перевірять, так? Чи рано чи пізно все одно перевірять? Я ж розумію, на що сподіваються такі роботодавці, що перевірка не дійде до них і що нічого не буде відомо.
<laughs> Дивіться, в будь-якому випадку такі перевірки зараз проходять в будь-якому.
Ну, насправді так.
Вони проходять зараз і
Проходять. І вони не анонсовані, я правильно розумію? Ну, то ж правильно було б, щоб вони не були анонсованими заздалегідь. Я про те, що, ну, щоб вони не почали до цього готуватися, там, якщо там є багато таких помилок.
Ви знаєте, навіть якщо вони приготуються і оформлять усіх людей, і будуть сплачувати податки, зроблять для працівника свого добре, зроблять для держави, будуть сплачувати ці податки, ми можемо не прийти до них на перевірку.
Угу.
Але нехай вони виправлять і далі не будуть такого допускати.
Угу.
Ми стикаємося з ситуаціями на...
Тобто це на це все ж таки розраховано, так? Щоб таких роботодавців ставало менше, я про це.
Так, ми не ставимо у себе на меті штрафувати, покарати його.
Зрозуміло, так. Тобто карати – це не головне сьогодні, так?
А вже ж, ми ставимо на меті, в першу чергу, це приведення у відповідність до трудового законодавства, сплата податків, забезпечення соціальними гарантіями працівників. Це перше, що ми ставимо перед собою, і це є обов'язковим. На сьогоднішній день ми знаємо дуже важке становище, і вся наша економіка працює на Збройні Сили України, тому податок за кожного працівника, офіційно сплачений податок, це і є також вкладом на роботодавця у цю перемогу, до якої ми йдемо.
Ну так, у якусь спільну мету, у спільну ціль. Добре, а чому тоді, розуміючи, ну я думаю, що переважна більшість все ж таки розуміє, що правильно було б і укладати договір, так, і брати офіційно працівника, чому і серед роботодавців, і серед працівників вистачає таких, які погоджуються на умови не робити цього?
Це спонукає...
Що це? Ментальність, психологія, що це? Звичка, я не знаю, як це було, неготовність до інших цивілізованих все ж таки форм співробітництва, ну, тому що я вважаю, що це цивілізовані форми, коли і працівник, і роботодавець відчувають свої і права, і обов'язки.
Я би назвав це неспроможністю дивитися в майбутнє і в ширшому розумінні.
Мгм.
Тобто, можливо, десь в короткій перспективі отримують якусь вигоду, як працівник, так і роботодавець. Тому що є ситуації, коли працівники не хочуть оформити свої трудові відносини, і роботодавцям дуже важко донести до них, що це обов'язок, що вони хочуть цього, що навіть для працівника це буде краще, для роботодавця це краще.
Мгм.
А буває випадки, коли працівник приходить, і роботодавець каже, в мене не оформлені усі. Чи вводить його в оману, каже, ти зараз 5 днів в мене на стажуванні, хоча, до речі, стажування без трудового договору не передбачено.
Мгм.
У нас є випробувальний термін, а стажування немає.
Теж заборонено.
Коли вам роботодавець каже, що в нас зараз буде стажування, це вже неправда, такого вже немає.
Мгм.
Є випробувальний термін, але навіть, а вже ж, і він, це випробувальний термін, виключно після трудового договору.
І який оплачуваний, я правильно розумію? Так, це дуже обов'язковий момент, так.
Тобто в нас в трудовому договорі, в наказі або в самому договорі так і записано. Випробувальний термін, там, місяць, тиждень, 2 місяці.
Мгм.
Повертаючись до цього, дуже багато як і роботодавців, так і працівників, вони не розуміють переваг офіційного працевлаштування. Для цього в нас є кампанія «Виходь на світло». Ми постійно спілкуємося, постійно доносимо про переваги офіційного працевлаштування і про оплату тимчасової непрацездатності лікарняних, так би мовити, про відпустки, про оплачування відпустки і про соціальні гарантії, про обов'язок виплатити заробітну плату, врешті-решт, про захист своїх трудових прав, те, що при наявності трудового договору набагато простіше і легше буде довести якесь порушення роботодавця. Багато працівників не знають і не розуміють, що при відсутності трудового договору можливі такі ситуації, коли роботодавець просто може розвернутися, піти і сказати: все, ну, тебе звільнено, я тобі не буду виплачувати.
Ти більше не працюєш, да, і навіть не виплатити зарплатню. Це також буває, так.
Так, зарплатню, а навіть ще й компенсацію за невикористану відпустку, які не оформлені працівники взагалі не знають, що це таке і навіщо це.
Слухайте, ну працівники, зрозуміло все. Роботодавцю, що він втрачає? Ну, змінив одного, другого, п'ятого, там, не виплатив нічого. До якогось, ну, якийсь період часу, якщо він там, скажімо, сподівається не на довгу роботу на ринку праці, можливо, для нього це і підходить таким чином. Не сплачувати податки, не, ну, в першу чергу, чому не оформлюють? Тому що не хочуть сплачувати офіційно податки, наскільки я розумію. Чи не тільки так? Не лише це.
Це одна з основних причин, так, несплати податків. Але, як ви кажете, плинність кадрів, наприклад, не сильно впливає на роботодавця. Ні. Коли в нас є працівник, якого ми навчили, якому ми дали якісь знання, показали процеси роботи, організаційні функції виконувати. І якщо він буде в нас звільнюватись, він буде не хотіти виходити на роботу, як роботодавець без, знову ж таки, трудового договору в нас не буде можливості і намагатися добитись від нього утримання конфіденціальної інформації, комерційної таємниці. Не буде в нас такої можливості, тому що фактично ця людина в нас не працювала. Якщо ж це офіційно оформлені трудові відносини, в рамках яких ми можемо укладати якісь договори про комерційну таємницю, і це буде легалізовано, це буде правильно і оформлено відповідним чином.
Добре, а чому тоді так досить сьогодні працівників, які погоджуються на такий варіант співпраці? Не розуміють переваг трудового договору, не намагаються це робити. Ну, якщо роботодавець не пропонує, ну, та й не пропонує.
Бо на сьогоднішній день склалися такі умови ринку праці, в яких роботодавець знаходиться у більш виграшному становищі. І працівник, він знаходиться у більш пасивному, можна сказати, становищі.
Ну, невигідному, скажімо так, невигідному становищі, це правда, так.
Тобто він да, невигідному. Йому доводиться йти на поступки, йому доводиться йти на ті умови, да, які роботодавець ставить перед ним.
Угу. На будь-які умови погоджуватися, да? Просто на будь-які.
І дуже-дуже погано, тому що працівники повинні знати, коли ми приходимо до роботодавця, і він відразу нам каже, що не буде офіційного трудового договору, ми повинні розуміти, це вже порушення наших прав.
Угу. Що треба робити?
По-перше, потребувати обов'язково оформити офіційно трудові договори.
Тобто я працюю або за договором, або ніяк.
Так.
Якось так, да.
Дуже багато випадків в нас і по зверненням, і фактично ми зустрічаємо, коли працівник приходить до роботодавця на співбесіду, виконує якісь функції, обов'язки, як ви кажете, тиждень-два, а потім його звільняють. Без пояснення причин. Або були звернення, коли були причини, що мала каса. Коли ти працюєш, в мене мала каса. Але ну, знову ж таки, це не офіційна причина, вона не може бути якоюсь причиною.
Угу.
Якщо у нас працівник працює, виконує свої обов'язки, він повинен отримувати за це заробітну плату. Він не повинен ходити на роботу просто для того, щоб ходити на роботу і виконувати обов'язки. І працівник повинен розуміти, що він не тільки може, а зобов'язаний требувати укласти з ним офіційний трудовий договір. Якщо ж ні, з ним не укладають трудовий договір, це вже є порушення. Далі в нього є два шляхи. Він може поскаржитися нам до Державної служби України з питань праці, ми відреагуємо в межах повноважень. А якщо ж ні, і в нього він хоче відразу йти до суду, він може відразу піти до суду, доводити свою правоту та витребувати навіть моральну шкоду від роботодавця.
Слухайте, ще одне таке питання. Якщо людина працює на двох роботах, на одному, ну, звичайно, що зрозуміло, трудовий же договір може бути тільки єдиний, правильно? З одним підприємством чи ні? Чи на двох роботах, якщо офіційно можна бути оформленим взагалі на двох місцях?
Так, у нас Кодекс законів про працю передбачає, що ми можемо укладати трудові договори і працювати як сумісники.
Можна, так?
Також на сьогоднішній день є трудові договори з нефіксованим робочим часом.
Угу.
Це коли в нас у роботодавця є невеликий обсяг роботи, наприклад, і в нього немає потреби залучати цього працівника кожен день.
Угу.
А є, наприклад, це транспортне підприємство. Якщо в нього є один так, один рейс в тиждень, все, він може цього водія один раз на тиждень викликати для того, щоб він здійснив один рейс.
Угу. Чи погодинно, чи там поденно, якось так, так, не постійно.
І це теж буде в рамках трудового законодавства, проте якщо оформити ці відносини офіційно.
Угу.
Кодекс законів про працю також це передбачає. Є і дистанційна робота, є і віддалена робота.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день дуже багато форм, видів трудового договору, які ми можемо і повинні використовувати для того, щоб зробити комфортними ці відносини між роботодавцем та працівником.
Тобто, скільки б у вас не було місць роботи, все одно вимагайте трудовий договір, так і офіційне працевлаштування, це дуже важливо. В якій би формі воно не було, дистанційне чи не дистанційне.
Обов'язково.
Що б ви зараз роботодавцям хотіли сказати, і як їх спонукати виходити на світло?
Ну, я би хотів сказати і роботодавцям, мабуть, і працівникам, що досить займати таку пасивну позицію, оформлювати офіційні трудові відносини – це в інтересах обох сторін, і роботодавця, і працівника. На сьогоднішній день декларування трудових відносин – це ще й сплата податків за ним, це ще й вклад у нашу перемогу, це ще й допомога нашим Збройним силам України, тому що сплата податків – це офіційний, ну, внесок.
Тому що це підтримка економіки, так, якби там не було, не думаю, що цього хтось не розуміє.
Так.
І скажіть ще, наскільки Держпраця активно і часто перевіряє взагалі роботодавців, і чи може це бути з приводу того, що хтось пожалівся на якесь підприємство?
Обов'язково ми перевіряємо кожний випадок, коли до нас надходить звернення громадянина про порушення його трудових прав. Ми не перевіряємо зараз звернення, коли хтось пожалівся на інше підприємство з якихось особистих там підстав.
Угу. Ну, тобто якісь особисті оці чвари ви не розглядаєте, так?
Так, ні.
Йдеться про все ж таки більш серйозні проблеми.
Проте, якщо до нас надходить будь-яке звернення від працівника щодо порушення його трудових прав, ми обов'язково це звернення розглядаємо. І в разі наявності підстав, які в нас чітко зараз визначені статтею 16 закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, зокрема, там є і щодо неоформлення трудових відносин, ми проводимо перевірку з питань виявлення неоформлення трудових відносин, тобто належного декларування трудових відносин.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам. Ця інформаційна кампанія, це останнє питання, вона має якийсь термін, от вона стартувала і завершиться, чи вона постійно працює?
Не будемо розповідати, це буде сюрприз.
<laughs> Чи покаже час? Добре, все, зрозуміло.
Ми з вами зустрінемося і знову це обговоримо.
Добре, добре. Тоді нехай це наше інтерв'ю принесе якісь позитивні все ж таки результати і розуміння для тих, хто ще не зрозумів, чому треба це робити. Віталій Барський, заступник начальника відділу з питань праці управління інспекційної діяльності в Одеській області, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що стартувала кампанія «Виходь на світло». Періодично ми повертаємося до цієї теми. Вона стосується офіційного оформлення, стосується абсолютно всіх, і працівників, і роботодавців. Отже, і тим, і іншим треба подумати про те, чому і навіщо офіційно оформлювати трудові договори, для чого це потрібно, і що в фінальному результаті з цього, ну, працівник точно виграє, і роботодавець теж не втрачає насправді, ну, в першу чергу і задля свого іміджу також. Тому Тим більше, що це все оформлення офіційне, приносить офіційні податки в українську економіку, ну і таким чином її підтримує. Ви розумієте, що це зараз у воєнний час дуже-дуже потрібно, мабуть, ще більш ніж у мирні часи. Дякую вам, нехай вам щастить.
Дякую, Ірина.
Залишайтеся з нами на Першому міському. Побачимося обов'язково.